Доброго святкового осіннього ранку!
Привіт усім, кого торкнувся перший осінній сонячний промінь.
Український першовересневий ранок – це початок нового і незвіданого.
Український першовересневий ранок – це початок щоденної праці задля майбутнього.
Це перші кроки та перші ковтки щастя.
А у нас це сьогодні веселий відпочинок.
Першовересневий вайб дві тисячі двадцять п'ять. Нова українська школа – це осередок вільних у виборі й цілеспрямованих.
Самотоївський ліцей – місце упевнених у собі і нескорених.
Тут народжується успіх.
Тут вишколені переможці.
Успішні діти – український супербренд. Наша держава унікальна, її бренд доведений світові і не потребує реклами. Це незламність і сила духу, це воля до перемоги. А ще це успішні, розумні й талановиті молоді українці, які щорічно перемагають в міжнародних конкурсах та олімпіадах. Розпочинається новий навчальний рік, і до нашої шкільної когорти вливаються юні патріоти. Вони ще невеличкі, але вже мають мету підкорити вершину знань.
Це надія на розумне, освічене, креативне, гідне майбутнє.
Кожен із вас обов'язково стане успішним, бо поряд із вами батьки та вчителі.
Батьки піклуються та огортають любов'ю, а вчителі підтримують та надихають, навчають та розвивають, дарують крила та тримають у польоті, щоб усі ви були щасливі.
Енергійні, досвідчені, харизматичні, компетентні, справедливі, об'єктивні, стримані, сучасні майстри своєї справи. Це все про наших педагогів.
І таких же не менш позитивних та успішних тут виховують здобувачів освіти – творчих, розумних, життєстійких, комунікабельних, яскравих, допитливих, незалежних, самодостатніх патріотів України.
Моя Україно, ти в серці навічно, як грона калини і спів солов'я, незламна і вільна, свята і велична, люблю тебе, мамо, Вкраїно моя.
Моя Україна, лунай стоголоса, як шум смерековий і хвиля Дніпра. Живи, рідна мамо, золото коса, хай пісня держави навіки луна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїх сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Скількох героїв уже не дочекаються дружини і мами, тих, хто став на захист української землі без вагання, усім полеглим, хто плинув у небо білими журавлями, вічна пам'ять, вічна слава і хвилина мовчання.
Вам наша шана і повага рідні, вам, сильні, вам, хто дарує щастя усім дітям нам, вільним. Знайте, як вас люблю, знайте, як вас ціную, обереги і малюнки сотні намалюєм. Захисники країни, вам уклін доземний, бо ви рятуєте життя. Захисники країни, оберег неба, спасибі каже вам дитя, якби не ваша мужність, ваша сила, не закривали б нас крильми. Захисники країни, сини її.
А наш шалений вайб триває. Ох, і відпочинемо ми ж перед першим уроком.
Єхо! Це наче продовження літа на один день. Знаєш, ми про когось, мабуть, забули. А наша директорка Наталія Вікторовна от такої, оце нам летить на горіхи.
Нічого не влетить. Такої життєрадісної, сучасної, яскравої, розуміючої гумор керівниці немає ні в кого.
Зустрічайте наш орієнтир, приклад, курс на позитив, натхненник, директор Самотоївського ліцею Наталія Вікторівна.
Мої вітання всім! Обіймаю кожного і кожну, хто тут навчається і навчає, хто підтримує і допомагає, хто забезпечує комфортні умови і дбає про щасливих здобувачів освіти. Моя дружня рука з позитивними, творчими, амбіційними, неспокійними, активними. Мріймо, творімо добро, насичуємося знаннями і безцінним життєвим досвідом. Прагнемо більшого, живемо задля самореалізації, станьмо успішними. Моє серце з тими, хто любить Україну. Супербренд нашої держави – її працьовиті, толерантні, співучі, гарні, непосидючі, розвинені, талановиті, успішні діти. Діймо, адже усе у наших руках. Миру нам і перемоги. Слава Україні!
Увага! До слова запрошуються новачки, першокласники та їхня класна мама Обрамець Наталія Іванівна.
Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Перші кроки до знань розпочинаємо ми всі разом, непосидючим, цікавим, веселим першим класом. Щоб не тільки навчалися, збирали знання з ниви, а були у школі діти радісні і щасливі. Ми зробили перші кроки, тож чекають вас уроки. Вам бажаю перемоги, легкої до знань дороги, щоб науки легко підкорили, бренд нашого класу створили, щоб пишалися батьки усі і казали: наші молодці!
Доброго ранку, ми першачки, зібрали до школи веселі зірки. Доброго ранку, ми першачки, на світ відкривають шкільні книжки.
Доброго ранку, ми першачки прийшли у школу, як ластівки. Доброго ранку, ми першачки, готові читати і вчити вірші.
Доброго ранку, ми першачки, любимо цифри та казачки. Доброго ранку, ми першачки, будемо розумні, як вчителі.
Я щаслива, як ніколи, бо йду вже до школи. Сяє сонечко вгорі, зустрічають вчителі.
Я щаслива, хочу вчитись, хочу в казки опинитись. Нова українська школа, це розвага й світ довкола.
Нам батьки допомагають, перший клас вирушають. Інтернети прикупили, ось точніше телефони прикупили, інтернети зарядили.
На комп'ютері я ас, покажу всім суперклас. Тож гуляти нам не варто, бо чекає шкільна парта.
Що іще для щастя треба? Перемога і мирне небо. І щасливою буде дитина, як буде мирна Україна.
А тепер увага! Завмерли звірі в карпатських лісах, затихли пташки в сусідніх гаях. Якнайглибше пірнули риби в глибокі води дніпровські. Це йдуть до мікрофона найдосвідченіші, непередбачувані, найактивніші здобувачі знань, майбутні випускники та їхній класний керівник Летюга Ірина Володимирівна.
Перший дзвоник вас вітає, до вершини знань направляє. Хай цікаво буде всім у світі знань та добрих змін.
Щоб здоров'я дав вам Бог, щоб навчання без тривог, оптимізму, позитиву та міцного колективу.
Вчителям наснаги й сили, щоб добру дітей навчили, учням легко і без мук гризти той граніт наук.
Україні миру й волі та щасливої всім долі. Вирушайте без вагань з Богом у країну знань.
Перший клас – це вже подія, щастя, радість і надія. Хай в серцях палає світло, школа двері вам відкрила.
Перший дзвоник вас вітає, до вершини знань направляє. Хай цікаво буде всім у світі знань та добрих змін.
Не лякайтесь помилок, це для мудрості місток. Хай підтримка й доброта будуть з вами завжди.
Мрійте, прагніть і зростайте, свою школу прославляйте, будьте чесні і сміливі, щирі, добрі й справедливі.
Вчіться слухати і писати, на уроці не дрімати, будьте щирі, працьовиті і відкриті всьому світу.
Сміх дитячий хай лунає, а душа хай розквітає. Бажаємо світла, добра і сили, щоб ви зростали щасливі й сміливі.
Тож, час нам на перший урок. Не вистачає лише неповторних переливів шкільного дзвоника. П'ять, чотири, три, два, один.
Моя Україно, пишайся розвиненими, талановитими творцями майбутнього. До мрій, до успіху, до знань, шкільна родина вирушай, щоб переможцями пишався наш український вільний край.
Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.